Читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один начальник приступив до Ісуса і, вклонившись, мовить йому: дочка моя тільки що померла. Прийди, поклади на неї руку, і вона оживе. Підвівся Ісус і пішов за ним з учнями. І от одна жінка, що дванадцять років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і, доторкнувшись до краю його одежі, казала бо сама до себе: як тільки доторкнуся його до краю одежі, видужаю. Ісус, обернувшись, побачив її і каже: бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе. І видужала жінка з тієї ж години. Коли Ісус прибув додому начальника і побачив там супільників і схвильовану юрбу, сказав: уступіться, бо дівча не вмерло, а спить. І насміхались з нього, як вже було впроваджено, випроваджено людей. Він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлась по всій тій країні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Цей суботній день ми слухаємо Боже Слово, де Павло так смутку серця уболіває за свій народ, який не прийняв, не прийняв Христа в більшій мірі, і він так з жалем говорить, що народ, який би мав мати оце благословення особливе Боже, мати обітниці ті, які Бог обіцяв, бо по тілом вони є йому близькі, і, і з Христом по тілом близькі, але, бачите, вони не схотіли. Вибір людини є дуже важливий, бо ми, як християни, так само маємо через хрещення спільність із Христом, не лише, ну, тілесно, може не так, але маємо причасність до Його тіла через споживання Його тіла і крові. Але більше ми маємо вже, скажімо, таке приналежність до Христа за Духом. Тому що Павло, коли говорив це, він був сповнений Духом, Духом Божим. І ми повинні так само десь в собі цінити ту приналежність бути християнином, бути як учасником не лише тих обітниць Божих, але життя Христового, бо каже Павло далі, що вже не я, а Христос живе в мені. Тобто ми, християни, це особливі люди, в яких Христос живе в нас і з нами. Не завжди ми це можемо помічати, бо інколи те, що в нас має це чітко розуміти, бачити, вмирає. Так як сьогодні ми слухаємо Євангелію, що один законник, один начальник приступив до Ісуса, вклонившись йому, звертається до нього, щоб він прийшов, воскресив його дочку. Бо вона, каже, вже вмерла. Як тільки покладе на неї руку, щоб вона ожива, ожила. Бачите, як то цікаво, Матей трошки скорочено пише цю історію, бо ми в інших євангелистів читаємо більш широко, там більш такі подробиці є. Але достатньо, щоб розуміти, що сталася біда в родині, так? Лука описує, що це була єдина дочка. Знаєте, це, це дуже велика <clears throat> втрата. І Господь піднімається і йде, щоб оживити цю дочку разом з учнями. І по дорозі історія нам всі синоптичні Євангелії говорить, що одна кровоточива жінка мала таку віру, що як тільки доторкнеться до Ісуса, вона оздоровиться. Як важливо, щоб ми, християни, не просто мали формальну віру, те, що ми хочемо, бо деколи не те, що ми хочемо, є для нас добре, але коли воно є добре, коли воно співпадає з Божою волею, дуже важливо, щоб ми мали віру. Зараз <laughs> для українців важливо, щоб припинилася війна. Добре, а що ми для цього робимо? Більшість українців абсолютно не хоче міняти спосіб свого життя. Ну, я вже не говорю про те, що там кожен може, має йти там до Збройних сил. Бо не вони в великій мірі вирішують, буде перемога чи не буде. Це є комплексна дія, так само, як будь-яка хвороба потребує комплексної, комплексного лікування, не лише там медикаментозного, але самодисципліни і так далі. Так само і тут суспільство потребує, ну, такого комплексного зцілення. Ми повинні всі бути свідомі, що від нас залежить, буде це чи не буде. Покладати надію, вкладати і вкладати в ту надію віру, що обов'язково Господь допоможе, щоб це відбулося. І так буде.
А більшість нас не хоче вірити, не хоче довіряти Богові. Тому апостол Павло каже, не отримуєте, бо не просите. А якщо просите, то не отримуєте, бо погано просите, бо просимо не те, що для нас є корисне. І тому, бачите, Господь вертається до тієї жінки і каже, віра твоя спасла тебе, іди, дочко, у мирі. І тієї ж години, як пише нам євангелист, вона одужала, припинилася її кровотеча. Для людини, яка, можливо, втратила віру, зневірилася, немов би вмерла для вічного життя, єдиним, єдиною надією, єдиною останньою надією або безальтернативною надією є те, щоб вона могла зустрітися з Христом. Тобто цей батько веде до своєї дочки, дочка як символ те, що посідає людина після смерті, бо душа наша має жіночий рід, так? Образ цієї дочки – це образ людської душі. Людина, як каже нам в одному місці апостол Павло, що живучи, але вже мертва, котра не живе з Богом, котра живе в гріхах. І, очевидно, дуже багато таких людей, які вже фактично втрачені для неба, втрачені для Царства Божого. І вони це десь усвідомлюють. Вони розуміють, що вони вже не мають шансу на спасіння. Але так людина думає, у Бога немає нічого такого неможливого, щоб він не міг зробити. І тому для таких людей найкращий спосіб оживити своє життя – це зустріч з Богом, пізнати Христа як живого, як той, який має владу над мертвими і живими. І тому цей батько, коли приводить, то ті, які там вже були, позбиралися супільники і плакальниці, вони вже оплакували цю дочку. І Господь говорить дивні слова до них: вона не вмерла, вона спить. І насміхалися з нього, як пише нам євангелист Матей. Часом людина, яка хоче бачити, жити і змінити своє життя, жити по-божому, вона попадає під такий шквал насмішок. Знали ми її таку, а тепер вона інша. Ну як це так може бути? Ну, це так нереально. Людина щось хоче себе показати далі. Але насправді для людини це важливо, не повинна слухати те, що люди кажуть, або те, що люди сміються з тебе. Тут важливо те, що, що Бог буде з тобою робити. І Господь, бачите, воскрешає цю дочку і віддає батькам.
показуючи, що в нього немає нічого неможливого. Можливо, ця історія євангельська <coughs> дасть нам якусь, скажімо, думку, щоб ми могли проаналізувати своє життя, бо дещо в нашому житті певна опція десь вже не функціонує, не працює. Тобто для спасіння, для пізнання, для наповнення Духом Божим для християнина є дуже багато таких засобів, які ми повинні використовувати. Це все одно, що мати смартфон і використовувати його лише в якості, наприклад, телефону. А те, що можна його там використовувати як майже комп'ютер, мати якісь різні доступи до різних джерел. Ну, коли людина це не використовує, нащо, нащо тобі тоді смартфон? Нащо ти ним е, його, щоб показувати, що в тебе він є, чи що? Тому в житті християнина так само ми не повинні обмежуватися лише такими елементарними, скажімо, практиками побожного життя, щоб там раз там у рік прийти і посвятити Пасху. Багато християн так роблять. Вони себе називають християнами, вони носять хрестики. Вони ж не розуміють, що вони вже для Христа вмерли, вони вже не мають шансу спастися, або він дуже і мінімальний, тому що вони абсолютно не, не використовують той потенціал, який в них є. Вони вже навіть не знають, що таке молитва. Вони ставлять свічку в церкві і йдуть, навіть не помолившись, тому що для них свічка має молитися в церкві замість них. Або коли якісь труднощі, вони найпростіші. Мені ця практика не дуже подобається, практика сорокоустів. Знаєте, тут, ну, я змушений тут, наприклад, брати ті пожертви, але це, ну, на мою думку, це є дуже щось недобре, тому що людина дає гроші на сорокоусти, і так багато тут роблять. Це запровадилося більше в цих теренах, бо у нас на Західній Україні такого як немає. Ми тільки молимося сорокоусти в часі Великого посту, і то за померлих. За живих ми молимося службу Божу, безкровну жертву. Це в тисячу мільйон раз краще і корисніше для тої людини, за котру ви молитеся, чи вона жива, чи вона мертва. Тому що тут сам Христос своєю жертвою фактично ту людину опікує або допомагає. Але важливо, що люди, які дають на службу Божу, вони самі приходять. Вони беруть участь в тому. А в нас оці всі, знаєте, добрі практики християнського життя є забуті або навіть відкинуті, бо треба бути самому присутнім. Зрозуміло, що людина може мати десь там Час, коли вона працює. Але є різні дні, ми можемо служити щодня і робимо це. То чому людина не вибирає якийсь день і не пожертвує тим часом, щоб десь так само долучитися до цієї важливої для неї події, тобто за когось заступитися. Тобто ми хочемо, знаєте, щоб все так десь на віддалі, щоб за нас щось робило, а ми були поза тим, що відбувається. Ну так, воно слабо працює. Тому ми повинні щось змінювати в своєму житті, рости духовно, рости в знанні і рости в розумінні, що має відбуватися. Тобто, як людина, без, без самої людини Христос нас не може врятувати, якщо ми не маємо бажання, так само важливо, щоб за когось, якщо ми подаємо на молитву, щоб ми так само брали в тому участь. Не лише фінансово, бо так відкуплятися ми звикнемо від всього, а потім на страшному суді вже грошей не буде. І від чого ми будемо тоді відкуплятися? Кому будемо платити? Тому важливо, щоб ми це все розуміли і жили так, як нам пише Євангельське Слово. Амінь. Слава Ісусу Христу!